Власники приміщень на вулиці Шевській, 1 вважають ціну в 7 мільйонів 800 тисяч гривень, заплачену ними за приміщення площею у 1850 квадратних метрів, цілком відповідною стану будівлі. Адже, як стверджують вони, приміщення дісталось їм аварійне, а отже не може коштувати більше уже виплаченої ціни.
Вони перебувають в аварійному стані, їхня комерційна привабливість суттєво нижча в порівнянні з цим універмагом.
Власники приміщення запевняють, що готові до нової оцінки вартості нерухомості, проте впевнені, що вона не перевищить вже існуючої.
Мені, як члену територіальної громади, всього-навсього цікаво, яка ж буде ця оцінка. Я, наприклад, впевнений, що вона буде в тих же ж рамках, як і була попередня оцінка.
Ці аргументи депутатів не переконують. Вони кажуть, будівля розташована в самому центрі міста, і вартість квадратного метра тут мала бути значно вищою, ніж 3,5 тисячі гривень, яку заплатили власники навіть попри аварійний стан будинку.
Ціна є значно занижена, тому що якщо запитатися в будь-якого маклера, в будь-якої ріелторської контори, можна почути відповідь, скільки ж дійсно реальна ціна, ринкова вартість квадратного метра на площі ринок, незважаючи на стан споруди. Тобто сама присутність приміщення на площі ринок, не в залежності від того, який стан є приміщення, є значно вищою, є значно, скажімо, комерційно привабливішою.
Депутати і далі вважають приватизацію незаконною, адже приміщення було продане не шляхом відкритого аукціону, який би мав встановити реальну вартість майна, а за рішенням суду. Нагадаємо, щоб з'ясувати, хто правий, міські обранці звернулись до депутатів Верховної Ради, президента та правоохоронних органів.
Можливо бути два варіанти. Перший варіант – це все ж таки довести, що ця приватизація відбувалася незаконно, що ця приватизація відбувалася грабіжницьки відносно громади міста. І перший варіант – це відмінити, власне, цю приватизацію.
Якщо ж цього не вдасться досягти, то депутати наполягатимуть, що приміщення продали знову за комерційною ціною.